І тепер хороші новини, але зараз ми хочемо і довідаємося подробиці цього. Отже, спочатку коротко про те, що сили оборони істотно пошкодили ворожий залізничний пором «Слав'янін» у порту «Кавказ». Про це повідомили в Генштабі Збройних сил України. Там зазначили, що «Слав'янин» – третій і останній такий залізничний пором, який Росія мала в зазначеному регіоні, а окупанти використовували його для перевезення залізничних вагонів, автотранспорту і контейнерів у військових цілях. І ось, власне, що це означає для рашистів. І взагалі цікаво, цей паром залізничний, він підлягає відновленню чи ні, тому що деталей поки що немає, але ми сподіваємося, що нам їх розкаже і більше розповість про це враження, так, залізничного парому в Ерефії наш спікер. І ми чекаємо появи капітана третього рангу і речника Військово-морських сил Збройних сил України Дмитра Плетенчука. Пане Дмитре, і ви вже з'явилися. Доброго дня вам.
Вітаю, Ірино, вітаю глядачів.
Хотіла поцікавитися, ось істотно пошкодили пором, так, окупантів на Кубані. А можете розповісти більше деталей, наскільки істотні ці пошкодження і чи підлягає цей залізничний пором насправді відновленню, чи вже все йому кінець?
Е, направду сказати, е, дані ще дорозвідуються, я можу лише зазначити, що було пряме ураження. Враховуючи, що попередні два пароми, отримавши подібні ураження, було виведено з експлуатації, ймовірніше за все, цей паром так само буде виведено з експлуатації, питання на який період. Е, головним, звісно, є те, що це є серйозним ударом безпосередньо по військовій логістиці, ми на цьому наголошуємо, що він використовувався саме в цих цілях. Цей паром досить великий, він може перевозити до п'ятдесяти умовних вагонів, якщо брати цистерни. Якщо брати, наприклад, пасажирські вагони, до, до двадцяти п'яти. Але важливим є той момент, що він був тим елементом, який зв'язував материкову залізницю з Кримською залізницею. Враховуючи те, що мостом вони не ризикують е, такі перевезення здійснювати, в першу чергу через побоювання, що після отриманих пошкоджень конструкція може не витримати. Е, тому так, е, це є серйозним кейсом. І направду тут слід згадати ще один момент. Після того, як було пошкоджено попередні два е, залізничні пароми, цей було знято з маршруту <clears throat> Крим-Кавказ, Порт Кавказ, Варна. Тобто він здійснював перевезення через Чорне море в міжнародні, фактично. Так от цей маршрут вони були вимушені закрити для того, щоб забезпечити перекидання необхідного саме з материкової частини до Криму. Це каже, мабуть, це така міра, яка була вже вимушена. І висновки, відповідно, можна зробити.
Пане Дмитре, третій залізничний паром, перший, другий, третій. Я не можу зрозуміти, а що ж в них з П П О, а що ж в них з захистом від наших дронів? Чи це вже просто без коментарів, тому що в дірках усе, ну а, а ми вправнішими стали?
Ну, направду треба зазначити, що ті операції, вони дуже складні у плануванні і не менш складні у реалізації. І, відповідно, те, що це стало можливим, це не стільки е, заслуга їхньої дірявості, скільки заслуга нашої майстерності. Е, ця війна, як і будь-яка інша, це пошук е, дії та протидії. Цього разу вони протидію не змогли знайти. Відповідно, отримали е, такий результат. Е, тут так само є важливим те, що це був останній такий паром в Азово-Чорноморському регіоні. Тобто ні в Азовському морі, ні в Чорному їх більше нема.
Скажіть, будь ласка, а що це означає насправді для логістика, логістики ворога, да, в цьому регіоні? І взагалі, якісь, як, як вони будуть компенсовувати втрату, ну от три пороми і все. Тобто, як будуть вони змінювати логістику? Чи вона вже взагалі неможлива е, тут якось змінити логістично? Чи можна, я не знаю, можливо, ще десь є залізничні пороми, і вони можуть перекинути з іншого якогось регіону сюди, щоб забезпечити логістику собі необхідно?
Ну, поки що таких перспектив нема, це по-перше.
Угу.
По-друге, побачимо згодом. Вони постійно ведуть розмови про те, як вони ударними темпами будують залізницю з Ростову до Джанкою, нашими південними областями, які зараз, на жаль, знаходяться частково в окупації, і, відповідно, періодично звітують, як вони зв'язують населені пункти на цій території між собою прямим залізничним сполученням. Вона ще не добудована, але тим не менш це фактично рокадна залізниця, тобто залізниця, яка будується в потребах забезпечення військових, і це слід розуміти, що це не для цивільних робиться. А як вони будуть замінювати, ну згодом побачимо, я впевнений. Але головного болю їм додали серйозного.
Це добре. Пане Дмитре, оскільки є проблеми з переміщенням, так, ну, логістичного переміщення через Керченський міст, плюс ось пороми. І це означає, що є, будуть якісь, ну, тобто, що будуть якісь зміни на фронтах, я зараз про східний і південний, так? Тобто, як це може позначитися на східному і південному фронті, і насамперед для, для наших Збройних сил тут?
Звісно, воно впливає, але, звісно, ці зміни можна буде побачити далеко не одразу. Тому що, по-перше, є накопичення в будь-якому випадку. По-друге, все одно будуть вести. Проблема просто для них полягає в тому, що змінюється ціна, змінюється оперативність. Якщо ви можете причепити там кілька десятків вагонів з пальним і потягнути їх, це, звісно, набагато вигідніше, ніж паливнозаправниками або цистернами автомобільними гнати так само ці запаси через той самий так званий Кримський міст. Він може таке, таке навантаження витримати, але уявіть собі, які для цього потрібні ресурси. Це вже тобі не один тепловоз з двома машинистами, а це вже окреме, окремий водій, окремий засоб транспортний.
Ну так.
Відповідно, все це стає дорожче і складніше. Тому вони будуть оперативно закривати ці потреби, але, звісно, їм це буде робити вже набагато складніше і дорожче. Тобто підвищується ціна війни.
Почула. Спасибі величезне вам за включення, пане Дмитре, за подробиці. Дмитро Плетенчук, капітан третього рангу і речник Військово-морських сил Збройних сил України, був у нас на зв'язку. І обговорювали ми про пошкоджений третій і останній залізничний паром на Кубані, як це може позначитися і на логістиці ворожій, і на східному та південному фронтах.